Виконуємо номер 188 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.30 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи можна розкласти 68 банок консервів у три ящики так, щоб у другому ящику було вдвічі більше банок, ніж у першому, а в третьому на три банки менше, ніж у першому? Якщо можна розкласти банки консервів таким чином, то при розв'язуванні рівняння і знаходженні кількості банок у ящику у нас має вийти натуральне число. Уявимо собі, що можна розкласти консерви таким чином. Складемо наше рівняння. Нехай у першому ящику х банок. Нехай у першому ящику х банок консервів. Тоді у другому, в умові сказано, що у другому вдвічі більше, ніж у першому, тобто 2х банок. А у третьому на 3 банки менше, ніж у першому. Х відняти 3 банок. Всього банок у трьох ящиках х додати 2х додати х відняти 3, що за умовою дорівнює 68. Маємо рівняння.
І складаємо наше рівняння х додати 2х додати х відняти 3 дорівнює 68. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, і зводимо подібні доданки. Х додати 2х – це 3х, і ще х маємо 4х. Мінус 3 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Отримаємо 4х дорівнює 71. Ну, а тепер поділимо на 4. Отримаємо 17,75. Кількість банок в кожному ящику має бути числом натуральним. У нас вийшло число дробове. Отже, робимо висновок: 68 банок не можна розкласти в три ящики. Отже, 68 банок не можна розкласти в три ящики запропонованим в умові способом. Записуємо відповідь. Чи можна? Відповідь ні. Номер 3.30 із підручника «Алгебра 7» та 108 3.30 із підручника «Математика 7» та 188 із підручника «Алгебра 7» виконано.